Друковані газети та журнали Харкова перестають цікавити споживачів. Таку тривожну тенденцію виявили експерти з регіональної преси. Про причини і наслідки незацікавленості громадян у інформації з регіону журналісти-аналітики говорили в Харківському прес-клубі. На засідання журналісти принесли зразки харківських газет, але засвідчили, що купити їх було не так просто.
Вот удивительная вещь. В Харькове выходит 4 общественно-политических изданий. Слободский край более 95 лет, по-моему, уже на рынке и так далее. И в Харькове невозможно купить харьковскую газету. Почему? Киоскеры, для которых это бизнес продавать газеты, и на мой вопрос, вот почему такая ситуация, они говорят, не спрашивают.
Дехто впевнений, що низький попит на харківську пресу пояснюється зниженням інтересу до друкованих ЗМІ в усій країні. Однак в інших регіонах, за свідченням експертів, газети мають великі тиражі і добре розкуповуються в кіосках.
Я не думаю, что жители Харькова чем-то отличаются от жителей других регионов. И вот в Харькове не читают, не хотят принципиально читать, а в других регионах читают. Очевидно, проблема не в этом. Очевидно, читатели не хотят покупать тот продукт, который им дает издание. Почему же издания не перестраиваются? Потому что для них это не есть бизнес.
Причини непопулярності місцевих газет у нехтуванні правилами об'єктивної журналістики. Серед основних проблем – невміння журналістів відокремити факти від коментарів, відсутність професійних коментарів, маніпуляції громадською думкою, розміщення замовних матеріалів.
Харків, де найбільша кількість населення, якщо не рахувати столиці, де найбільша кількість там творчих людей і тому подібне, на сьогоднішній день виглядає гірше, ніж Житомирщина. Бо там, знаєте, от так от щось збереглося, і люди свої газети передплачують, їх купують, там шукають, а там якась відбулася подія, а там погляд, а що журналісти кажуть, а кого вони залучили із експертів, яка оцінка? Ну, нас уже нікому не цікаво.
Подолання кризи можливе через вихід друкованих видань на позицію основного бізнесу, який приноситиме прибуток своїм власникам. А за всіма оцінками і дослідженнями найкраще продається незалежна інформація, підсумував медіаексперт Володимир Ревенко.
Полностью Украина.